Друзі, всіх вітаю. Громадська організація «Доста України», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. Друзі, очередний зашквар від наших е, депутатів чи міністрів, ну, коротше, всіх разом. Рішили вони з інвалідів зробити обмежено здорових чи обмежено хворих, щось таке в тому дусі. Ну, щоб ви розуміли, інвалідів захищає міжнародне право. Так вони рішили тепер нас перевести в якихось там обмежених. Ну, м, підміна понять, та як з людей зробили фізособ, так і з інвалідів зроблять якихось там обмежено е, хворих чи обмежено робочих, що в тому роді. Ну, коротше, щоб забрати стрічку інвалід, бо то що як на фронт нас всіх відправити? От так. Там зараз в Т Ц К сидять, ручки потирають. Красота, всіх інвалідів, <clears throat> друга і третя група, готовтеся, друзі. Всі підемо на фронт, бо то, що ми вже е, ще трошки ми вже не будемо інвалідами. Ну, щоб ви розуміли, хто ж за них буде воювати, поки вони людей дубасять, ці бугаї з Верховної Ради. Такі прості громадяни повинні йти і гинути, щоб ви розуміли, вже стільки людей положили, що вже тільки залишилось цих інвалідів туди відправити, і все буде good. Ми вже там точно навоюємо всі. Така, друзі, ситуація. Дуже цікаво розказують. Та, от ж треба, щоб вони в економіку влазили, там помагали. Що ж. Я вам скажу, шановні наші е, міністри, той Ляшко, і та я, блін, забуваю, як її там звати. Оксана та я, міністр е, соціальної політики. Блін, десь аж прямо на бумажці записав така. Жириновська чи Жолновська чи Жовтовська. Ну, коротше, ще одна така сама розумна. Міністр соціальної політики і міністр здравоохранення. Розказують, треба, щоб вони працювали. Так я вам скажу, міністри ви долбані. Е, ви що, не розумієте? От я інвалід, сижу, працюю. Бачите? Сижу, шию, працюю, допомагаю військовим. Де ж ваші, блін, закази та державні, га? Де ж ті гроші, які мали, які ми, інваліди, маємо заробляти? Хто мені предоставить ту роботу, щоб я даю, от вже, давайте, завтра, сьогодні, давайте заказ, що вам шити? Шановні наші, блядь, депутати і наші міністри, блядь. Ви вирішили вже інвалідів, з інвалідів поіздіватися, на фронт всіх. Давайте, я согласен. Хер би з вами, блядь. Возьму автомат і вас, суки, блядь, всіх там переєбашу. Я це вам обіцяю, бо то що вже сил більше немає.
Ой, така, друзі, ситуація. Дурдом, а не держава. Щоб боротися з корупцією, блядь, вони вирішили боротися з інвалідами. Ну, нормально. Нащо нам інвалід? Всіх на фронт. І раз ти обмежено там здоровий чи обмежений хворий, вмісто автомата тобі лопату і на танк вперед. Тебе обмежать, блядь, лопатою. Нормально. Це для України. А що нас тут положити ще декілька мільйонів інвалідів? Красота. Отакі то, друзі, справи. Давайте разом єднатися, бо далі буде гірше. Ви що думаєте, друзі? Це ще дійде до того, що будуть і палками гамселити. Ви знаєте, що в Хмельницькій області розширають штат поліції? Набирають молодих хлопців, що які мали би воювати, служити. Їх беруть в поліцаї і будуть давали дубіни і вперед, і будуть гамселити людей. Після інвалідів, друзі, готовтеся, підуть і жінки, і діти, і всі. Бо то, що цій владі похер, скільки людей положити. Їм до фені. З лопатами, з рискалями, з вилами на танки. У нас є там один Ляшко, той міністр здравоохорони. Ну от, бачите, як він розказує. Все нормально, знімемо інвалідність, зробимо обмеження і вила в руки, блядь, і вперед на танки. Отакі то, друзі, справи. Давайте єднатися разом, сила, волю Павлу Павлову, всі до перемоги. Ця перемога, звісно, буде, але що мені віриться вже мало. Чим далі, тим більше сумніння, що взагалі ми здатні когось і щось перемогти. З нашою владою ми можемо тільки здохнути, як не дома, з голоду, то в окопі. Отак, друзі. Воля Павлу Павлову, слава Україні. Давайте єднатися, іначе нам гаприль всім.